Ну і всім привіт, з вами знову fotter. Давненько мене не було. І ми починаємо. Сьогодні я, як завжди, почав із самого ранку пушити кубки на аку один кубок один гем. Я пушив, пушив, було все добре. Ну і зараз все добре. Зараз пушу вольта. Стараюсь, уже 200 кубків набив. Треба було на трохи відлучитися від ігри, а потім опять продовжив. Я тепер знову продовжую. Ну, сьогодні буде просто таке маленьке відео, недовге, де я просто покажу трохи із апа кубків. За вольта, може, і не тільки за вольта. Ну от, зайняв я топ-2 зараз. Мені треба виграти бой 5 раз, і я зможу купити гаджет на вольта. Бо зараз я беру монетки і прокачую його на сьому силу. Ну і відкриваю тим самим гаджети. І коли я заберу монетки з паса, я зможу купити уже саме гаджет. Гаджет я куплю, напевно, оцей. Оцей гаджет куплю на щит краще. Ну, тож, йду я трохи апати. Апаю вже трохи. Сьогодні апнув уже 400 кубків практично. Це ще не так дуже багато. Я в день десь около 1000 апаю, бо кожен день у мене була нова 1000. Почав я недавно, десь тиждень тому, от такий от пуш. Хто пам'ятає, коли в мене було 10 тисяч кубків, от тоді якраз виходило, мені здається, останнє відео з цього ака. Ну і взагалі останнє відео. Вчора була маленька неприємна історія з тим, що мене, так скажемо, взломали. У мене вже таке недавно було, коли мені були тоді кубки слили за Бастера, ну я їх вернув. Тепер теж майже не слили кубки за Бастера, але я вчасно зайшов. Ну, всі ви вже, напевно, знаєте, а хто не знає, зараз вам покажу нову функцію БСД Бравла виганяти з аккаунту. Зараз вона в мене не працює, бо її юзати можна не завжди, ну, не при кожному вході, ну, десь там раз у тиждень. Тож я вигоню взломчика вже дуже скоро, але він вже поки що не заходить із вчора на мій аккаунт, тож поки що все добре.
Я продовжую тапати Вольта вже 200 кубків на ньому, 220 майже зараз буде. Тож, Вольт мені подобається як персонаж. У мене було багато на вибір персонажів. Із хроматиків. Там була Колет, і ще хтось, але я вибрав саме Вольта. Із тих всіх, от зараз я покажу Вольта. Можна було Вольта, Гейла, Колет або Лу. Ну, тепер ще можна Гавса. Ні, можна було. Ні, здається, тільки Гейла, Вольта і Колета. Тепер ще можна Лу і Гавс. Я вибрав Вольта. Дивіться, от хто не знав, я вже знімав відео про БСД Бравл, ссылка буде в описі під відео. Дивіться, ну, як скачати, як, що там є. Дивіться, меню мода натискаємо і нажимаємо вот, выйти со всех устройств, скид. Вам викидує вот таке вот запрос подтверждения. Ви підтверждаєте, і воно вас викидує з аккаунта, ну і викидує на всіх пристроях. У вас буде окно, дивіться, я вам зараз покажу. Зайдемо, наприклад, на аккаунт мій fotter без ящиків. Да, я знаю, що я його більше не буду знімати, але я вам просто наглядно покажу, як це працює. От, меню мода, подтвердить. От, вас отак от викидує. От, якщо ви спробуєте зайти на той аккаунт, отут він може у вас остатися, або ні, він у вас не остається, дивіться, ви можете зайти в нього знову через Supercell ID. Тож, така функція, ну це вже недавно додали, я про неї не розказував в БСД, ну коли про відео, ну у відео про БСД, вона вже тоді, здається, була, але я її тоді ще не знав. Ну тож давайте останню гру виграємо у соло ШД, я заберу монетки і куплю гаджет. І буду апати за нього 15 ранг уже. І зараз я вам покажу, коли тут виграю, як змінився мій аккаунт. Скільки, ну, по кубках ви вже бачили, а я вам покажу. Доста багато 20-х, я апнув 2 25-х, ну, Бастера я показував, а Шельку не показував. Шельку на 25-му. Ви, може, вже бачили в цьому відео, я, може, десь там вже заходив в меню бойців.
І, до речі, не знаю, як часто буду тепер знімати відео. Вони, напевно, будуть рідко виходити і будуть дуже короткі. Не знаю, якщо вам цікаво, можете дивитись, якщо ні, то ні. Але я зараз хочу апнути 20 тисяч кубків на цьому аккаунті. Повторююсь, десь менше тижня тому на цьому аккаунті було всього-навсього 11 тисяч кубків, чи де, да, 10 з половиною, здається, мені було. От, зайняв я топ-8. Давайте я вам покажу тоді. Раз не виграв, покажу, що змінилося. Тиждень тому, менше тижня тому було ще 10 тисяч з половиною, а тепер уже 14 тисяч 900, ну, так скажем, 15 тисяч. Давайте, більше всього трофеїв. От Бастер, якого ледве не слили із 25-го, Шелька. Якщо що, це все мод БСД Бравл, щоб ви не думали, що звідки скіни, ще раз повторююсь, ссылка в описі. Ель Прімо на 24-му, але слитий дуже сильно. Ворон, Мортіс от у мене вже на 22-му. А от якщо що, це скін я купив, а не з модом. От цей скін з модом. Бо в БСД Бравлі скіни, які ви берете, з'являються замість звичайного. От, пише Мортіс, а тут пише коварний Мортіс. Далі Френк. Ну, тут багато чого змінилось, можете подивитися, просто пролистаю. Так, вот, там 15, ну, практично всі 15, крім Вольта. Ну, Вольт теж вже стане 15 скоро. Ну і на старпойнти теж можна подивитись, бо я давно хотів уже купити скін на Ворона. І цей пуш не просто так, цей пуш не тільки із-за 20 тисяч кубків, а із-за скіна на Ворона. Бо, як ви знаєте, за ранги, кожні 5 рангів дають старпойнти. Я старався апати всіх на 15, я це зробив. Ну, Вольт у мене не на 15-му, якщо що, хто не знає, я його сьогодні тільки забрав. Ну, буквально зранку, десь там 5 годин тому, я його стараюсь зараз апати на 15. Він буде теж 15-го, можливо, навіть 20-го, а потім в майбутньому і 25-го, бо вже бійці кінчаються і треба буде апати 25-ті, бо спайк у мене не так уж і скоро буде. О, як я вимансив от Бібі, дуже добре. Але Спраут мене убив. Нічого страшного. Ну, давайте візьмемо інший скін на цього, на Вольта. Так, де Вольт, Вольт, Вольт? От Вольт. От, хай буде самодільний Вольт. Перезахожу в ігру і буду грати вже за самодільного.
Ну, зараз вам ще буквально покажу, як я куплю гаджет, ну і буду закінчувати на цьому. Підводити підсумки. Ну, апнув я на відео не дуже багато. Якщо хочете довгі відео, як колись, як я пушу, от по там хоча б 300-200 кубків, ну то пишіть в коментарях, дайте знати. Ну, бо не дуже залітали ті відоси, ну бо вони дуже довгі. Я думав, що толку з них, якщо вони дуже довгі, над ними дуже довго старатися. Але вони не так залітають, бо не всі будуть дивитися відео на 1,5 години. Ну, тобто, ну, ви розумієте. Так, давайте ще когось знайдемо. Дві банки в мене вже. І, до речі, була колись карта «Потасовка в Арколі», яка дуже підходить для вольта. Підходила для вольта. Не можу я виграти щось за вольта. Ну, вже доки не виграю, може, затягнеться і на годинку цей виграш. Бо буває в мене, що я не можу виграти там годину, дві, ну, одну катку буквально виграти. Ну, буває і таке. Так, пемка моя. Погнали. Банки. О, багато банок тут, до речі. Зараз я заспавнився в дуже хорошому місці. О, кинув свій метеорит. Грей. І все. Тепер головне ще вижити до топ-4. Так, є, вижив я до топ-4. Ну, якраз і топ-4 зайняв. Нічого страшного. Купляю гаджет, ну і буду закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Так, все, є гаджет у мене в кармані. А, до речі, можна і на восьму вже прокачати. Але я краще хочу гаджет купити. Буде корисніше. Так, давайте. Я ще дещо перевірю. От зараз скільки буде коштувати прокачка Мортіса. Ага, дороже, ніж 27 гемів. Ну, спробую тоді, ну, на сьому силу скільки буде. Теж більше. Ну, є в мене хтось нижче. Просто так цікаво стало. От на п'яту силу вистачить, да, на п'яту, да. За 7 гемів. На шосту 23. Ну, дякую всім за перегляд. З вами був fotter. Всім пока-пока.